Вітаю! Це «Проявлення» на телеканалі D1. Депутати Дніпровської міськради. Хто вони? Як здійснюють свої передвиборчі обіцянки? Чи працюють на округах та чи вирішують проблемні питання дніпрян? Як ведуть особисті прийоми громадян? Питань до 64 місцевих обранців багато. Не всі мешканці Дніпра навіть знають їх в обличчя. Відповіді разом із вами, шановні телеглядачі, ми будемо шукати у проєкті «Проявлення». В попередній програмі ми провели жеребкування. Отже, депутат Дніпровської міської ради, про якого будемо розповідати і якого будемо проявляти сьогодні, це Юрій Федько. Федько Юрій Михайлович, 1964 року народження, вік 59 років. Депутат Дніпровської міської ради, член депутатської фракції промерської партії «Пропозиція», керівник лівобережної адміністрації міста Дніпра. З 1990 року викладав у Придніпровському енергобудівному технікумі, а 1997-го очолив той же навчальний заклад. В 2015 році обрався від партії Корбана Філатова «Укроп» до Самарської райради міста Дніпро. На останніх виборах до Дніпровської міської ради обрався від промерської партії Філатова «Пропозиція». Переходячи на чиновницьку посаду, передав директорське крісло власній дружині Федько Анжеліці Володимирівні. Даних про наявність рухомого та нерухомого майна у відкритих джерелах немає. Ми вирішили поцікавитися, як виконує свої обіцянки перед виборцями, як допомагає людям та наскільки сумлінно та добросовісно виконує належні обов'язки депутат міськради Юрій Федько. Завітали до нього на прийом та поцікавилися, як він веде свою роботу на окрузі. Задали запитання місцевим мешканцям, чи справляється депутат Федько зі своїми обов'язками, чи знає про проблеми мешканців округу і чи вирішує їх. Ми порівняємо відповіді обох сторін та послухаємо їхні думки.
Хто депутат на вашому окрузі?
Вообще без понятия.
А є якісь проблеми у районі і чи конкретно щось робиться?
Вон мусор не вывозят. Смотрю, еду, одни, все баки забиты, валяется кругом, вон, все чапли, все за мусором закидано. В чем проблема, непонятно.
А депутата нету.
Я не слышала, чтобы у нас был депутат. Но Федько, ну он же ж не депутат. Разве он депутат?
Ну, я не бачила його, <laughs> може, приїжджає, не знаю. Звичайно, хотілося б, щоб в Самарському районі депутати робили більше.
Да проблем миллион. У нас во дворе водопровод, он Космонавтов 2 я живу, водопровод тянули еще 2 года назад, раздолбали все стоянки здесь. Весь проезд, а не заасфальтировано ничего, асфальта нет. Ничего хорошего от Федька нет.
Месяц никто ничего не убирает. Посмотрите. Листьев сколько. Никто ничего не вывозит. Один раз придет в месяц, поубирала, ушла. Не знаешь, куда звонить, куда добиваться и куда кричать. В любом дворе зайдите, что творится с этой грязью, с этим беспределом, это ужас какой-то.
А ось сам депутат Федько впевнений, що найбільша проблема полягає в іншому.
З якими проблемами найчастіше до вас на прийом як до депутата приходять мешканці округу?
Найбільша проблема – це матеріальна допомога. Найчастіше люди звертаються це з питань матеріальної допомоги. Особливо ті, які пройшли якісь проблеми зі здоров'ям, там, лікування, операції, таке інше. Це найбільше десь відсотків 85 питання надання матеріальної допомоги.
Ми завітали лише на декілька вулиць Придніпровська та запитали місцевих про проблеми, які існують.
У нас проблема, лифт нас мучает, кошмар. Лифт уже с рождения дома, это за 40 лет, наверное, да? И у нас раз в месяц, два раза в месяц, постоянно. То двери не открываются, то человек ездит, пока не придут, его не освободят. Космонавтов 4, третий подъезд. Ну, у нас много пенсионеров, вон с тросточками еле, еле шкрябают.
Юрию Михайловичу как-то тоже звонила, говорю, кто убирает территорию между дорогой и между ДК, вот они сделали. Он прислал дворники, все посрезали, деревья. Так оно и лежало, никто ничего, мусор не вывез. Пока оно все ветром не пораздувало.
Дороги, прежде всего. Старі ходимо, пересипаємося, падаємо. От это до АТБ страшні. Великі машини їздять, розбивають усе. Невыносимо. От пройдіться і за домом і подивіться, що робиться. За этим домом і за слідуючим. Самі страшні дві дороги. А бабі старі ходять, падають.
Цьогоріч був проведений тендер з облаштування пішохідних доріжок на території Самарського району на суму понад 2 мільйони 620 тисяч гривень. Але, за думками місцевих мешканців, ремонтних робіт не проводили взагалі.
Внутриквартальные дороги никто не делает. Сколько здесь этой дороги, наверное, уже лет 70, а то и больше. Никто ничего не делает.
Здесь, посмотрите, никому ничего не надо. Где-то что-то делают, у нас ничего не делают.
Сам же депутат Федько скаржиться на брак коштів, яких йому не вистачає на благоустрій округу.
А скажіть, будь ласка, скільки коштів міська влада виділяє на благоустрій округу, за яким ви закріплені?
Ну, такого немає питання, що виділяє на округ. Виділяється на програми відповідні, тобто ремонти, і це не тільки кошти міської ради, це ще кошти обслуговуючих підприємств, які проводять ремонти в будинках. Це залучення коштів інвесторів, залучення коштів, ну, до війни було ще державний бюджет, багато надавав коштів. Ну, зараз такого питання, як виділення коштів на округ, не існує. Тобто, ну,
А, напевно, конкретну місцевість. От, припустимо, раніше депутати отримували близько 2 мільйонів гривень на вирішення питань, які...
це була програма у нас депутатська, але з 22-го року у зв'язку з військовим станом вона перестала діяти, на жаль. У нас у кожного депутата Дніпровської міської ради є фонд, такий, який затверджується на сесії. В межах цього фонду розподіляються кошти. На жаль, він обмежений 300 тисячами гривень. Ну, всім не допоможеш, потрібно вибирати, але намагаюся допомагати всім.
Однак депутат і одночасно чиновник лукавить, бо міськрада втілила нову схему використання бюджетних коштів для депутатів, наближених до мера. Ці кошти виділяють на районні у місті адміністрації з розрахунку тих же 2 мільйонів на кожного депутата. А в районі їх по-тихому ділять. Тобто депутатський фонд де-факто існує, але за цієї схеми виборцям звітувати і не потрібно. І Федько, як голова ради, у цьому обізнаний. Не звітує Федько і за основним місцем роботи. Як керівник виконавчого органу Дніпровської міської ради Лівобережна адміністрація, він щороку розподіляє понад 70 мільйонів гривень. Має в своєму підпорядкуванні майже півсотні посадовців, які отримують заробітну плату із податків містян. Ця сума без урахування багатомільйонних витрат підрозділами міської ради, департаментом благоустрою та інфраструктури чи окремих комунальних підприємств. Наприклад, герметизація міжпанельних швів – це дуже важлива послуга. Хоча більшість мешканців витрачає на це власні кошти. Ми знайшли декілька тендерів.
Проспект Слобожанський, 108, 1 мільйон 51 тисяча 484 гривні. Проспект Слобожанський, 106, 1 мільйон 146 тисяч 937 гривень. Слобожанський, 104, 741 тисяча 879 гривень. Слобожанський, 143, 379 тисяч. Слобожанський, 145, 375 тисяч 860 гривень. Це майже 4 мільйона на 5 адрес. Звичайний розрахунок комерційних цін дає нам уявлення про завищену вартість проведених робіт. Наприклад, за адресою проспект Слобожанський, 106 та 108 знаходиться один будинок, який в народі називають «Пентагон». Сума ремонтних робіт за ринковими цінами тут перевищена на 1,5 мільйона гривень. І, як бачимо, шви зроблені неякісно і в неповному обсязі. Навряд чи звітував депутат Федько про витрати з благоустрою прибудинкових територій і зелених зон відпочинку по проспекту Калнишевського номер 42 та 70, на які було витрачено по 2 мільйони на кожну адресу. Наша знімальна група побувала за цими адресами і не побачила проведення там будь-яких робіт. Не чули жителі і про загальні послуги із прибирання майже на мільйон гривень.
Когда летом покосили траву, было более чуть красивее, скажем так. Ну, зараз вы видите, какая ситуация. Заросло опять. Опять до какого-то собрания или для какого-то митинга. Пока люди не придут, не поднимут вопрос.
А в парку там теж в нас біля річки така древня <laughs> споруда стародавня. Дуже страшно ходити, воно все розсипається.
Там люди самі вигрібали, все косили, фарбували, в групах писали, що самі люди.
Широкого розголосу свого часу набула історія з реконструкцією площі біля Палацу культури «Енергетик» у Придніпровську. Відповідальним за її виконання був Юрій Федько. Прославився та запам'ятався гучним скандалом. Восени 2017-го розпочалась реконструкція. Роботи повинні були закінчити у травні 2018-го. На їхнє виконання було виділено 24 мільйони гривень. Планувалося повністю відновити бетонне покриття, розбити клумби, навіть встановити фонтан.
Проте всі ці плани так і залишилися на папері. Через рік після початку реконструкції нічого конкретного зроблено не було. Місцеві мешканці скаржилися, що значну частину будівельних матеріалів розікрали, а ті, що залишилися, зберігалися у поганих погодних умовах і вже непридатні для ремонту. Саму ж територію розкопали та й кинули. Не площа, а суцільні руїни та ями.
24 мільйони гривень виділили на реконструкцію нашої площі енергетиків. До виборів була уйма обіцянок, бетонна площа, алеї, що потопали в розах. А що у підсумку? Рік роблять, а кінця й не видно. Будматеріали розікрали, а те, що залишилось, простояло у дощ сніг безхазяйним. Звісно, й на це знайшли відмовки. Юрій Федько сказав, начебто неякісні матеріали. Ви в це вірите? Дороги немає, освітлення немає і не буде. Одні руїни і ями.
Декілька десятків мільйонів гривень прямої субвенції із державного бюджету з Києва досі викликають чимало запитань. До речі, як і витрати на поруч розташований будинок культури «Енергетик», на який тільки в 2023 році вже витрачено 2 мільйони 345 тисяч. Які ще проблеми хвилюють мешканців округу депутата Федька? Кінцева зупинка маршруток. Поруч зупинка маршрутки на Любимівку, точніше, повна її відсутність. Хоч би лавочки побачити.
А скажіть, будь ласка, депутати повинні вирішувати це?
Ну, вот да, вот зупинку, говорят, надо было бы тут хоть лавочки поставить, и что. Пенсионеры ездят тут, и все ездят. Я тоже пенсионер, чернобылец. И это, ну так что, никто это не решит.
Депутат Федько вирішує якісь проблеми питання в цьому районі?
У нас в исполкоме работает, я знаю его хорошо. Он приходит, бывало, к нам только посидеть, поговорить, поздравить, и все, и уходит. К чернобыльцам типа. А так что, помощи, в принципе, никакой.
Должна бути зупинка. Як тут всі з дітьми, а коли жінка беременна, тут 40 градусів, вона тут сознання потеряла. Ну, як це зупинки немає. І така спека тут стоїмо. Це ж хорошо, що це сьогодні бачить, а дощ, ливень, сніг.
На встановлення лавок Федько вже витратив 400 тисяч гривень, а це майже 200 лавочок. А чи встановлені вони і скільки саме? Давайте порахуємо разом. Пишіть нам, де ви бачили нові лавочки. А про які ще проблеми округу обізнаний депутат?
Що би ще, які питання першим чином хотілося б вирішити в окрузі?
Ось таке от нагальне щось таке є?
Нагальне питання, ну, одне з самих таких суттєвих – це обслуговування зелених зон і місць відпочинку людей, тому що, ну, багато зараз збільшилась кількість людей в зв'язку з тим, що, ну, район віддалений, житло дешеве, багато внутрішньо переміщених осіб і прибирання, ну, воно тягне за собою певні витрати. Тому це одне з таких питань, яке от на сьогодні потрібно вирішувати.
Але не тільки у прибиранні зелених зон стоїть проблема на цьому окрузі. Важливіше, напевно, їх зберегти від вирубки, щоб вони хоч якось збереглися, а то і прибирати буде нічого. У листопаді минулого року мешканці житлового масиву Придніпровськ вийшли на мітинг протесту, аби зупинити вирубування дерев у місцевому лісі. Тоді більше 40 здорових, розкішних дерев вільхи, яка занесена у Червону книгу, нещадно потрапили під бензопили. А ще сосни та інші вікові зелені насадження. Всього більше двох сотень здорових дерев. Їх швидко вантажили до автівок і одразу вивозили з лісу. Згідно з актами, які місцевим надали підрядники, вільхи у кандидатах на спил взагалі не було. Саме тоді Юрій Федько, не тільки депутат Дніпровської міської ради, а й голова Лівобережної адміністрації Дніпровської міськради, кинувся захищати чорних лісорубів та виконавців цього злочину проти природи.
Этот сквер, который называется, находится на балансе коммунального предприятия «Парк Приднепровский». Парк Приднепровский – это коммунальное предприятие, которое подчиняется департаменту парків і скверів Дніпровської міської ради. Відповідно, це все знаходиться на балансі у цього комунального підприємства. Є у місті комісія, яка складається з 25 осіб, професійних людей, які визначають питання щодо спилу дерев. Вони визначають, роблять мітки, після цього оголошується тендер. Після цього хто виграє тендер, здійснює роботи згідно завдання.
Відповідальні за спил у лісі Департамент парків та рекреації Дніпровської міської ради, який очолював Олександр Буйволюк, а також комунальне підприємство «Парк культури та відпочинку Придніпровський», де обов'язки директора виконує Катерина Гопайца. Невже як депутат міськради та голова Лівобережної адміністрації Дніпровської міськради не міг втрутитися у цю ситуацію пан Федько? Питання. Зараз справа і досі перебуває на розгляді у Лівобережної окружної прокуратури Дніпра. Її просто не могли не взяти до розгляду через шалений натиск громадськості.
Хвилює мешканців округу і подальша доля єдиного в цьому великому районі стадіону «Авангард».
Не, конечно, стадион нужен. Но утром много людей приходит. Сейчас занимаются спортом стали, ну, и пожилые люди ходят как бы с палочками. Стадион нужен, много людей приходит. В принципе, стадион только один, а район большой, молодежи много.
Займаємося кожного дня. Ну, багато хлопців приходить та дівчат. Також кожен день бігаємо. Раз в тиждень спробуємо грати в футбол. А щодо стану, ну, ви самі бачите, у нас все занедбане, ну, ніхто не дивиться, ніхто нічого не робить. От і все.
А стадіон, ми там нещодавно були, там все поросло такою травою великою, десь по коліно. Ну, я так розумію, його ж забросили вже той стадіон, так? Там не будуть нічого робити.
Питання ще воно не вирішено, стадіону «Авангард».
Чому це воно не вирішено? Воно вирішено, його зняли з приватизації.
Ну, його зняли, а воно не буде стояти занедбане, чи щось може.
А дивіться, ну ви ж, мабуть, читаєте телеграм, дивитесь телевізор. На сьогоднішній день скільки скандалів, коли починається якісь витрачання коштів на щось непрофільне. Потрібно чекати закінчення війни. Ну, недоречно буде використання якихось коштів на ремонт стадіону, тим більше, що ви ж знаєте, що позиція там розділилася між мешканцями. Вона приблизно 50 на 50, і остання зустріч, яку проводив міський голова, тобто думки були різні. Одні були за те, щоб зняти з приватизації, а інші навпаки наполягали, щоб залишити і почати робити. Ну, мер прийняв рішення для того, що ми зняли до закінчення війни. Війна закінчиться, будемо вирішувати далі. Я все ж таки за те, щоб це було спільне використання, тому що, ну, використання бюджету міста в таких кількостях не може кожен мікрорайон міста мати гарний стадіон.
Втім, у 2016 році у міського голови Дніпра Філатова і у Юрія Федька була інша точка зору. Тоді був оголошений тендер на виконання проєктно-вишукувальних робіт по об'єкту «Реконструкція стадіону «Авангард» по вулиці Євгена Маланюка, 1 у місті Дніпрі на 1,5 мільйона гривень. У 2016 році міський голова Дніпра Борис Філатов проводив урочистий суботник на стадіоні і гучно проголосив про його реконструкцію. Навіть пензлика брав до рук, фарбував вцілілий реманент стадіону. Та це так і лишилося прикладом самопіару. А потім все пішло якось не так, і міськрада прийняла рішення приватизувати стадіон і відмовила мешканцям у їх благаннях залишити його у власності громади. Люди протестували, виходили на мітинги, зверталися до прокуратури і правоохоронців. 3,5 тисячі людей підписалися під петицію проти приватизації. Рішучі протести таки призвели до того, що приватизацію було відмінено. Філатов відреагував у властивій саме йому манері.
А можна задати вам і вам подібним, що займаються дурницями, декілька питань. Чому ви вирішили, що міська влада буде реконструювати вам стадіон тільки тому, що вам так хочеться? Я не збираюсь йти на зустріч дурощам десятка екзальтованих громадянок, що переглянули помийні телеканали. Якщо кожний громадянин захоче собі індивідуальний стадіон, то ніяких грошей не вистачить.
Сьогодні стадіон знаходиться у великому занепаді. За власний кошт придніпровці зробили на цьому об'єкті невеличкий ремонт. Далеко не в кожному районі Дніпра є такий спортивний об'єкт, а цей цілком можна привести до ладу хоча б невеликим коштом. Ну, принаймні так вважає велика кількість мешканців цього округу.
Зараз «Авангард» перебуває на балансі комунального підприємства «Дніпровські активи» Дніпровської міської ради. Зі слів комунального підприємства, ремонтних робіт проводити не планує в 2023 році. Як бути зі стадіоном під час війни? Є два варіанти по утриманню нашого «Авангарду» – доглядати за ним самостійно або нагадати місцевій владі про закон про благоустрій, тобто охайний вигляд мають підтримувати навіть без ремонтних робіт. Утримання таких об'єктів, як стадіон, відбувається за рахунок бюджету і не коштує всіх грошей світу. Люди далі продовжують залишатися в країні і мають мати базові умови для життя. Так само прибирають вулиці та парки міста, всі громадські місця.
Проте так не вважає міська влада і депутат Юрій Федько. Чіткої депутатської позиції на підтримку більшості мешканців округу пан Федько так і не висловив. А він цілком підтримав точку зору свого шефа Філатова. Ось така депутатська позиція проти мешканців округу. Пан Федько гарно розповідає, яким він хоче бачити рівень життя мешканців на своєму окрузі.
Ми повинні довести рівень забезпечення комфорту проживання людей до загальнолюдського. Я не кажу європейського чи там американського, загальнолюдського. Тобто людина повинна мати гарні умови для проживання в будинку, тобто повинні відремонтовані бути під'їзди, ліфти, всі системи забезпечення.
Це фантазії Федька, а є реалії життя. У місцевих чимало побажань до депутата Дніпровської міської ради Юрія Федька.
Пішохідну доріжку хай зробить депутат Федько. Мусорники повні воняють, стоять. І дорожки немає. Калюжі, дощі йдуть, люди позабринзювані, їдуть у город. Вулиця Чаплінська.
Уже по мусору бегают крысы. Звонили, там дали телефон, никто не берет трубку. Автоответчик только рассказывает, во сколько Их режим работы. Вот. Невозможно, вы же понимаете, сколько листвы, сколько люди, частный сектор, мусор выносить некуда. Потом же мы вообще не выгребем это все.
На Рассветной улице у нас тоже так у мусорки полно. И некак вывезти. А депутаты ничего не помогают. Света на Рассветной вообще нету, темно. Я иду в 4 утра заметать здесь конечку. А у нас темнота, по голове дадут и фамилию не спросят.
Якщо на вивіз сміття та освітлення грошей не знаходиться, то мільйони бюджетних коштів витрачаються на незрозумілі роботи. Так, лівобережна адміністрація Дніпровської міської ради в особі її очільника Юрія Федька уклала договір на 4 мільйони на благоустрій вулиці Енергетиків на житловому масиві Придніпровськ. У документі значиться лише одна послуга. Під час повномасштабної агресії одна із найважливіших тем – наявність та доступність бомбосховищ. Люди взялися за впорядкування цих споруд власними силами. Але на прикладі лівобережної адміністрації ми бачимо, що і на це в бюджеті передбачені гроші. Наприклад, по вулиці Космонавта Волкова, 20 проведені два тендери загальною вартістю 4 мільйони 240 тисяч гривень. На тій же вулиці в будинку номер 5 на 1 мільйон 907 тисяч і 1 мільйон 741 тисячу гривень. На вулиці 20-річчя Перемоги 51 – 1 мільйон 167 тисяч гривень. Тож, мешканці Самарського району, подивіться на стан бомбосховищ та скільки на них витрачено. Майже 9 мільйонів 200 тисяч гривень. Ми звертаємось до мешканців цих мікрорайонів завітати до цих бомбосховищ та оцінити вартість та якість виконаних робіт. Бо це не тільки наша спільна безпека, а ще й прагнення під час війни всебічного контролю громадськості за використанням бюджетних коштів. Федько як посадовець і депутат міськради повинен відзвітувати за кожну витрачену копійчину платників податків. Ось така розповідь про депутата та чиновника Дніпровської міської ради Юрія Федька та його роботу на окрузі. Слухаючи думки людей про проблеми, які існують, та їхнє невирішення, можна робити і висновки про роботу. Що у нього дійсно добре виходить, розповідати про плани та освоювати багатомільйонні тендери. Ми в своїй роботі дотримуємось принципу об'єктивності і готові до діалогу. Надаємо можливість висловити свою позицію кожному чиновнику та депутату. Ми запрошували Юрія Федька у прямий ефір програми «Проявлення», але він не знайшов, що сказати виборцям в нашому ефірі. Якщо ви володієте інформацією про діяльність депутата на вашому окрузі, телефонуйте на нашу гарячу лінію.
І традиційно в кінці програми ми дізнаємося, про кого будемо вести мову наступного разу і кого будемо проявляти. Це Загід Краснов. До участі в нашій програмі ми запрошуємо як самих депутатів міськради, так і їхніх виборців, політологів, соціологів, журналістів, громадських діячів і всіх небайдужих до сьогодення і майбутнього нашого рідного міста громадян. Часу в ефірі вистачить на всіх, бо телеканал D1 – це простір твоєї свободи, нашої свободи.